Тенденція у світі в останні десятиріччя показує, що аграрний напрямок економіки займає все більше і більше позицій взагалі в економіці будь-якої країни. Земля – це годувальниця, і вона зможе забезпечити сталість фінансову його самого, студента і майбутнього працівника, і його сім'ї на дуже великий тривалий час свого життя.
Я є гарантом по спеціальності 204, це технологія виробництва і переробки продукції тваринництва. Є одночасно завідувачем кафедри, де колектив професійний. Колектив також кожен намагається принести якісь інноваційні моменти при викладанні дисципліни з кожним роком. Тобто ми завжди намагаємося оновити наші дисципліни з кожним роком, щоб студентам було цікаво. Спеціальність розпочинає свою історію з початку 20-х років минулого сторіччя. Якщо бути більш точним, то на нашу спеціальність був здійснений перший набір в 1918 році. І тоді спеціальність мала назву зоотехніка. З часом розвитку індустріалізації промислового виробництва і в тому числі аграрного виробництва, спеціальність набула нових знань і нової назви. Це вже були студенти, які одержували спеціальність зооінженера. І десь на початку 2000-х років в зв'язку із попитом на нових фахівців, які знають не лише виробництво, а й переробку продукції тваринництва, спеціальність трансформувалася до Назви технолог з виробництва і переробки продукції тваринництва. На даний момент якраз такий комплексний підхід, замкнений підхід до спеціальності, ну, дає їй неймовірних таких, якби, на мій погляд, можливостей, оскільки ми в навчанні студентів і вже самі випускники надалі можуть дотримуватися принципів від лану до столу. Тобто ми контролюємо, починаючи з процесу виробництва продукції тваринництва, далі її, виходить, питання переробки і питання реалізації. Спектр працевлаштування наших випускників достатньо широкий за рахунок того, що ми маємо чотири напрямки спеціалізації. У нас побудований так навчальний процес, що є предмети загального варіанту і є питання вибіркової складової, або сьогодні це називається індивідуальної траєкторії навчання. Загальна складова навчання, вона передбачає вивчення традиційних спочатку дисциплін біологічного напрямку продуктивності, які є передосновою для вдалої технології виробництва. Далі питання, які стосуються технології виробництва продукції тваринництва різних видів. Це багато різноманітних дисциплін, які пов'язані як з традиційними видами тваринництва, так сьогодні і з новими, альтернативними, інноваційними підходами. І ми, як вуз в умовах півдня України, намагаємося йти в ногу з часом, не бути консерваторами, а навпаки бути новаторами по духу і в плані, виходить, навчання.
Щоб організувати виробництво високоякісної, конкурентоспрособної продукції, неможливо без застосування сучасних вимог до окремих елементів технологічного процесу. Це і якості кінцевої продукції, вимог до тварин, первинної обробки, зберігання та реалізації виробленої продукції із максимальним економічним ефектом.
Наша спеціальність зараз дуже потрібна нашій країні, бо ми випускаємо не тільки технологів виробництва, але й технологів по переробці продукції тваринництва.
Один із видів напрямку нашої спеціальності є Спеціалізація по водним біоресурсам і аквакультурі. Рибоводи займаються вирощуванням риби у штучних водоймах, також мають поняття про іхтіологію, іхтіопатологічні зміни, які відбуваються в організмі риб. Ця професія є дуже актуальною, так як вирощуються риби в штучних водоймах. Це і короп, і форель. Рибоводи можуть працювати рибоінспекторами, можуть працевлаштовуватися на фермах штучного розведення риб.
Все, що є в нас на столі, це створив технолог для людей. Кажучи простою мовою, зоотехнік або технолог, дослідник – це спеціаліст, який зрештою забезпечує наш холодильник продуктами тваринницького походження. Студентам читають такі дисципліни, як технологія виробництва продукції птахівництва, технологія виробництва продукції бджільництва, технологія виробництва та переробки продукції бджільництва, а також біологія медоносної бджоли, медоносні ресурси, способи утримання бджіл та основна механізація, яка використовується в галузі бджільництва відповідно.
Україна знаходиться в трійці лідерів по експорту меду в Європі та в п'ятірці по виробництву і переробки меду і експорту у світі. Україна – це країна інтенсивного землеробства. І половина посівів ентомофільних культур потребує перехресного запилення, тим самим підвищуючи врожай рослин та підвищення врожай самої пасіки. Сьогодні продукти бджільництва використовуються не лише як продукт харчування, але і застосовуються в косметологічній та парфумерній промисловості, як дієтичний та спортивний продукт. Одним із цікавим напрямком в бджільництві це є апітуризм. Розвиток апітуризму сприяє соціально-економічному відродженню сільської місцевості. Чекаємо майбутніх абітурієнтів в нашому університеті, на факультеті ветеринарної медицини та біотехнології, зокрема за спеціальністю бджільництво.
Так як у нас багато навчається не тільки сільська молодь, а і міська, ми багато проводимо нових дисциплін, навіть така, як декоративне тваринництво. Тому що багато людей заводять в своїх будинках не тільки собак і кішок, а навіть екзотичних тварин. Ми навчимо вас підбирати тваринку за характером і вашим темпераментом, створювати для них необхідні умови для проживання та догляду за ними. Можемо допомогти вас у розвитку вашого власного бізнесу. Це таке, як створення готелів для тварин, ресторанів для тварин, грумінг тварин, це дресура, це Догляд за нашими улюбленцями.
Ми вивчаємо одну з чотирьох спеціалізацій, які викладаються на нашій дисципліні, це кінологія. Сама спеціалізація кінології включає в себе багато дисциплін. Це біологія собак, це така, можна сказати, вступна, так, де вивчаються ази біології, морфології, анатомії собак, фізіології, фізіології нервової системи, це породи собак, утримання, годівля, дресура собак. Спеціальне собаківництво – це ті напрями дресури, які використовуються у різних сферах нашого життя. Це може бути використання собак у державних службах, таких як фіскальна, наприклад, як служба внутрішніх справ. І це цивільна кінологія, це підготовка до виставок, це проведення виставок, це дуже зараз популярний такий є напрямок, як кінологічні види спорту. От, також ми вивчаємо підготовку собак до цього. Крім того, ми вивчаємо ще така дисципліна, вона нова, вона викладається другий рік тільки, це основи хендлінга і рингової експертизи собак. Тобто підготовка до виставок, там є основи хендлінга, тобто як правильно собаку вона має себе поводити в рингу, її поведінка, як вона має правильно себе показати, свій екстер'єр з максимальної, з оптимальної точки зору. Виїзні заняття проводяться на базі нашого розплідника, який розплідник МВД кінологічний, який вважається одним з найкращих в Україні. Проводяться на базі клубу «Лайка», де також є змагання з аджиліті, наприклад, з кінологічного виду спорту. Є готель для тварин, для кішок, для собак. І є підготовка хендлерів та собак для участі в виставках. Що стосується грумінгу, то практичні заняття то до нас приїздять грумери зі своїми собаками і всім студентам, які вивчають цю спеціалізацію, показують і надають можливість прийняти участь, якщо це можливо, в цьому грумінгу собак. Ці отримані знання дозволять майбутнім нашим спеціалістам працювати в будь-якій сфері. Вони можуть відкривати власні кінологічні клуби, кінологічні центри, можуть працювати дресирувальниками, інструкторами. Це єдиний університет, який готує студентів за спеціалізацією кінології на пів. Директора цього клубу «Болеро» – це наша випускниця. Вона наш магістр, це одна з перших випускниць спеціалізації кінологія, коли вона тільки вперше у нас відкрилася, це одна з наших перших випускниць цієї спеціалізації. Вона зараз керує власним кінологічним клубом і дуже успішно вже багато років.
Чем помог факультет? Да, наверное, многим. Потому что все-таки, когда есть базовые академические знания в той же области селекции, в той же генетике, та же анатомия, то же кормление животных, это очень важно. Владельцам хочется какого-то драйва. Поэтому мы увлеклись таким новым абсолютно для Украины видом спорта, как long jump. Это прыжки в длину с собаками. Вид спорта был разработан на Западе, в принципе, специально для таких пород, как американский стаффордширский терьер и американский питбультерьер, потому что собаки темпераментные, надо куда-то девать эту энергию. Поэтому у нас собралась достаточно активная компания владельцев с другими породами. Как вы видите, тут представлены и сибирские хаски, и цвергпинчеры, и джек-рассел-терьеры, и вельш-корги пемброк, и доберман. Человек, который хочет работать в этой области, он всегда себя может найти. А вот базовое обучение и базовое образование никто никогда не отменял.
Студенти вивчають так трьохкомпонентну структуру вивчення галузі вівчарства. В першу чергу вивчається продукція, особливості цієї продукції, вивчається селекція і технологія, оця трьохкомпонентна структура, яка взаємодіє в комплексі. На основі цього наші студенти формують свої знання, вміння. Вони повинні знати обов'язково біологічні особливості овець, формування продуктивності, як формується ця продуктивність, як провести селекційну племінну роботу для того, щоб отримати такий селекційний племінний матеріал і отримати продукцію високої якості. В нашому Одеському державному аграрному університеті ми започатковуємо цікаву навчальну дисципліну, як штучний інтелект в тваринництві. Так? На сьогоднішній день, саме що стосується вівчарства, дійсно вже є такі впроваджені технології штучного інтелекту, які за мімікою тварини можуть визначити, наскільки вона відчуває цей біль і наскільки важлива її поведінка. Так? Формується також знання на основі штучного інтелекту про продуктивність цієї тварини. Так? Тобто в нашому Одеському державному аграрному університеті з цього року, з навчального року, ми започатковуємо досить такі важливі перспективні навчальну дисципліну, як штучний інтелект в тваринництві. І штучний інтелект не тільки в тваринництві, але й в цілому в сільському господарстві, що є дуже важливим, і ми запрошуємо наших майбутніх студентів до вивчення технологій виробництва продукції тваринництва з такими цікавими елементами, як штучний інтелект, з вивченням біологічних закономірностей у тваринництві, ну і, звичайно, інших дисциплін, як сформувати цю продуктивність, як її отримати для того, щоб економіка країни в цілому розцвітала і матеріальне становище наших людей також.
Наші студенти Учась в нашем вузе, они не только сугубо получают свою профессию, но они могут всесторонне развиваться.
Студенти додатково можуть одержати так звану неформальну освіту. Неформальна освіта полягає в проходженні різноманітних курсів. Курсів такого типу, як проходження, наприклад, як створення своєї власної справи. З наступного року у нас є плани по створенню таких курсів, і для цього створена вже достатньо велика, получається, робота. В цьому плані нам допомагає наш кафедри, які пов'язані з менеджментом. Це фінансова грамотність. Виявляється, що людина може бути грамотна з точки зору, ну, мається на увазі філології, української, англійської, російської мови. Але реально вона може неправильно вкладати, получається, гроші, неправильно інвестувати. І тому це теж якби є такий і певній мірі інноваційний, і креативний підхід до навчання. Гарантую для всіх студентів, хто до нас, получається, прийде, що навчання буде і цікавим, і корисним. Наші випускники можуть працювати в різноманітних сферах народного господарства. Перш за все, це, звичайно, сучасні крупні тваринницькі комплекси з виробництва різноманітної продукції тваринництва. Це в різноманітні заводи промислового типу з питань переробки продукції тваринництва в плані молочної продукції, в плані м'ясної продукції, продукції бджільництва, вовни і такого іншого, все, що пов'язано з тваринництвом. Ми вважаємо, якби нашою певною ізюминкою це і крафтове виробництво. Тому що крафтове виробництво, воно передбачає виробництво невеликої кількості продукції, але унікальної за своїми якимись характеристиками. І, як правило, це продукція тваринництва якогось органічного походження або екологічного походження. Ми завжди налаштовуємо своїх студентів на те, щоб вони організовували своє власне виробництво. Не обов'язково це повинно бути, виходить, якесь, знову ж таки, я наголошую, велике виробництво. Починається з маленького підприємства, з поступовим його нарощуванням додаткових об'ємів за рахунок одержання попереднього прибутку. Чи є серед наших випускників відомі особистості? Я, як доктор наук, повинен його розглянути в історичному аспекті. Звичайно, є, і їх достатньо багато. Самими найбільш відомими, ми можемо сказати, це знову ж таки в історичному аспекті, наші Сьогоднішні науковці, які були нашими студентами і ще в далекі там, 50-ті, 60-ті, получається, роки. Микола Давидович Березовський, доктор сільськогосподарських наук, професор, член кореспондент Української академії аграрних наук, працює в Інституті свинарства Української академії аграрних наук України. Йовенко Василь Миколайович, також доктор сільськогосподарських наук, працює в Інституті тваринництва степових районів Асканії Нова. Крім того, наші відомі виробничники Миндру Микола Георгійович, герой соціалістичної праці. Він тривалий час пройшов шлях від зоотехніка до директора підприємства АСХП «Прогрес» Ізмаїльського району Одеської області. Я хочу зауважити, що якраз ось ця місцевість, сама Кам'янка Ізмаїльського району, дає дуже достатньо нам багато вступників кожного року. І з гордістю можу відзначити, що одна із кращих студенток сьогодні, яка закінчила четвертий курс, це Каралаш Тетяна, якраз є родом із цієї місцевості. Щодо сучасних випускників, то хочеться зазначити, що Тельпіс Федір Захарович, який є головним технологом ТОВ Арцизької м'ясної компанії, є випускником нашого Одеського державного аграрного університету, і директор, власник цієї ж компанії, Арцизької м'ясної компанії, Карайван Андрій Іванович.
Так як у нас є спеціалізації, це такі як бджільництво, племінна справа, кінологія і рибництво. Після її проходження наші студенти працюють у нас студенти також із декоративними тваринами, такими навіть як савці, це морськими савцями, це дельфіни.
Во время учебы в институте нам дали направление с НЕМО. Было направление, мы пошли несколько человек, кто по желанию по направлению, прошли практику, стажировку и остались работать. Есть ребята, которые также работают, там есть и в Минске, которые работают, есть те, кто в Дубае уехали. Также тренера, которые научились, просто уехали за границу работать. И изначально, когда я пришел сюда, я только занимался с млекопитающими, с дельфинами.
Потом больше научился, теперь и тренирую дельфинов, и уже есть воспитанника у нас школа тренеров. Я там принимаю участие, тренирую уже и ребят. Рекомендую аграрный университет. Спасибо большое.
Большую роль сыграл университет. Только благодаря аграрному университету у меня появилась такая возможность работать с дельфинами, с ластоногими. То есть это морские котики, львицы. Я сам родом с села, то есть мне более близко к этой душе, наверное. Если у вас есть любовь к животным, это в первую очередь. То есть вам нравится сельское хозяйство, там, допустим, вот, работать с животными, дрессура, так же самое, как и мы тут занимаемся. Вот. Ребята, абитуриенты, всем желаю поступить, куда вы запланировали. Вот. Ну, лично от своей точки зрения посоветую аграрный университет.
Керівник цього клубу Айвенго – це також наша випускниця, це моя дипломниця. І вона займається конями з дитинства, можна так сказати. І зараз вона тримає свій власний кінний клуб.
Я есть основатель и владелец частного конного клуба «Айвенго». Благодаря Одесскому аграрному университету дало начало основание такого конного клуба, развилась любовь к животным и конному спорту. Единственный вуз в Одессе, который может связать человека с животными и с природой. Наш конный клуб преподает уроки по верховой езде для детей и взрослых. Мы сотрудничаем очень сильно. Также ветеринары приходят к нам на практику, отрабатывают, как ухаживать за лошадьми, как смотреть за ними, как делать прививки, уколы. То есть это именно практика. Хочу посоветовать всем поступать на эту специальность, потому что это единственная, как я говорила, специальность уже, которая даст общение с животными. Те люди, которые любят животных, это просто без этой специальности нельзя обойтись.
Шановні майбутні студенти, абітурієнти, їхні батьки, ми запрошуємо вас на День відкритих дверей, який в цьому році відбувається в такому режимі, виходить, онлайн. Ви зможете краще познайомитися з нашою спеціальністю, зрозуміти цю спеціальність глибше, задати, виходить, питання, які вас хвилюють.